Всім привіт! Сьогодні неділя, 21, що у нас, липня. Трошки віддихаємо. <clears throat> Вже не молотим сьогодні. Ще не кінець, ну, але вже скоро буде жнивами. Значить, трошки заїхав на сою показати одну із ділянок і сортів, тому що в мене всього, щоб ви знали, два сорта сої. Один сорт я показую, це він в мене вже декілька років. Назви не знаю, цвіте білим цвітом. Листя таке, бачите, яке. Достигає він десь половина вересня, кінець вересня. Ну, залежно, як який рік, погода. Другий сорт цвіте таким фіолетовим. Я покажу, думаю, десь колись зніму інше відео. І фіолетовим. Він чуть-чуть раніше, ну декілька днів, там буквально 3-5 днів його можна раніше збирати порівняно з цією. Для чого знімаю відео? Так, щоб для себе щось запам'яталось, яка соя була, як то кажуть, на це число. І так для вас, може, хтось хоче купляти сої, то я думаю, як десь Бог зберем, то буде можливість. Чим сої мені подобаються два сорти? Перше, вони якби такі пластичні. Не то, що там один рік щось дасть дуже багато, другий рік зовсім ні. А ці такі сталі врожаї подобаються, тому що мав деякі інші сорти в минулому році купляв. Ну, не сподобалось. І вони вроді і насіння було грубше і крупніше. Якесь стебло зелене, не дозріває, то пізно, то ще щось. Ну, а ти зупинився. Є можливість, можна десь шукати ще якісь сорти, з часом щось буду. Але цих два зупинився, ну, що хотіти від неї? Сипить нормально, сипить. Як є дощ, то сипить і 3,5, і більше тонн. Так, вирвав я одну із рослин. Так, не знаю, наскільки буде видно. Бобиків не дуже то на ній аж так багато, тому що, ну, цей суцільний рядковий посів тут 1600, навіть, ні, ну, чуть більше, певне, до 700 даже тисяч на гектар. Тому тут не буде так, як, знаєте, на цьому, на широкорядному, що може бути бобиків 50 штук і більше. Можливо, я ще став тут в такому загущеному. Так, покажу зближче трошки її. Бачите, які бобики. Бобики вже практично всі є. Ще тільки зверху місцями, бачите, цвіте. Місцями десь чи абортує, чи що. Ну, верхні дуже залежать від дощів. Були роки, що їх не було зовсім. А от минулому році, наприклад, було так само їх багато. Ну, в цьому році ще в процесі вони, ще не можна сказати, будуть, не будуть. Місцями є, місцями ще нема. Тут ділянка перший рік в оренді, ніяких добрив, інокулянт, хістік при посіві і все.
Та й на всіх так само я робив. Без добрив, інокулянт. І все. Думаю, якщо буде погода така жарка, то напевне в кінці серпня, можливо, можна буде її забирати. Бачив, родича є соя, одна пізня він купив. Що воно де-не-де тільки починає цвісти. А бобік рідко де-не-де так само є. Ну пізня дуже, коли вона буде. Я в минулому році одну молотив іншому своєму знайомому, далекому родичові. То ми її збирали, напевне, чи кінець жовтень, чи навіть перші числа чи листопада, вже не пам'ятаю. І також вона все одно не встигла дозріти, як фасоля була. Там вологість була така, що певне, та більше як 20-25, тому що фасоля місцями, як то кажуть, лізла. То ну, для нашої зони воно не встигає. Та й взагалі те, що я дивлюся в Ютубі, багато хто каже, що ну, в цьому році де засуха, південь десь, то каже, то тільки ранні сорти або ще такі середні, які проскокували, то ще щось буде, надія якась є, а пізні то не факт. По висоті я зайшов де чуть, де вона нижче, ну то мені, коротше, не покажу. По пояс практично майже. Ось така соя. Соя мені подобається, тому що мені вгодити так само непросто, якщо що-небудь, то я її сіяти не буду. Мені то не вигідно, самі розумієте. Але як сподобалися два сорта, ну то й сію. Сію і в цьому році продавав багатьом людям. Інший сорт, то він має дуже таке характерне зелене забарвлення, набагато більше. То навіть є такий в селі трошки часом кажуть, що ти сипав? Кажу, нічого не сипав. Та як, скажи, що сипав. Кажу, та ніц. Каже, ти обманюєш, ти що сипав. Ну, навіть таке в іншої сої забарвлення дуже-дуже зелене. І всі думають, що я там щось таке сипнув. І не хочу людям сказати. Так що надія є на врожай, а далі побачимо. Аби не було граду цього, то щось буде. Бачите, такі бобики. Три бобика. Вон чотири бобика знайдемо чи не знайдемо. Знайшли. Знайшли. Є чотири бобика. Так що всім удачі.